Вітаю! Сьогодні поговоримо про аритмії – порушення нормальної роботи серця. Вона може виникати внаслідок стресу, внаслідок порушення електролітного обміну, гормональних проблем, захворювань серця, а також навіть як реакція на дію ліків. Аритмія може протікати тихо, безсимптомно, або проявляти себе нерегулярним серцебиттям, задишкою, відчуттям нестачі повітря, запаморочення, слабкістю і навіть білями у грудях. Основними видами аритмії є тахікардія, прискорене серцебиття, брадикардія, сповільнене серцебиття, фібриляція передсердь, хаотичне скорочення передсердь та екстрасистолія – це додаткове скорочення серцевого м'язу. Деякі аритмії можуть бути безпечними, а деякі призводять до серцевої недостатності, інсульту і навіть зупинки серця. Найбільш небезпечною є неконтрольована фібриляція передсердь. Як же діагностувати аритмію? В першу чергу звичайна кардіограма, а також добове моніторування за холтером. Це дуже зручний метод добового моніторингу кардіограми. Додатково при діагностиці ми використовуємо ехокардіографію, стрес-тести та електрофізіологічні дослідження. Лікування аритмії може включати зміну способу життя, корекцію електролітів та гормонів, прийом антиаритмічних препаратів, а також встановлення кардіостимулятору або абляція, прижигання, так зване зони аритмії. Профілактика аритмії включає контроль артеріального тиску, відмова від шкідливих звичок, здорове харчування, а також регулярне відвідування кардіолога. Аритмія – це не лише про вік. Останнім часом збільшилось звертання пацієнтів молодого віку з порушенням ритму. Причина цьому – хронічний стрес, зниження калію, магнію, вживання алкоголю, куріння, а також вживання кави та енергетиків. Чи можна жити з аритмією і не лікувати її? Звичайно, якщо фізично ви її не відчуваєте. Але це підвищені ризики інфаркту, інсульту та внезапної смерті. Нагадую, що аритмія дуже часто асимптомна, тож необхідно регулярно проходити обстеження у кардіолога.